Всім привіт! І сьогодні вправи для сильного та стрункого тіла. Але для цього потрібно буде попітніти. Головне в даному виконанні пупок тримати біля хребта і вага між руками та ногами має бути рівномірною. Під час даних вправ вчимося глибоко дихати, щоб не скаженіти. Тож, поки ця скажена на відео буде демонструвати свої відтискання на комариних ручках, краще відноситися до себе з турботою. Нагадування наперед. Як ви могли помітити, цю жінку вже не зупинити. Але даний комплекс вправ і справді допомагає підтримувати сильне та підтягнуте тіло. Головне – спробувати та виконувати дані вправи систематично. І доки на задньому фоні мого відео звучить Нолин голос мяв про те, що менше говори, а краще піймай дзен так, як я, і навчися жити з легкістю, ця жінка знову ускладнює життя і виконує планку в рікшасані. Чому б ні? Ну а далі виконуємо хвилю нестабільного життя, воно ж таке нестабільне, як і мій настрій, максимально проживаючи кожен рух. Для тих, хто хоче спростити життя, ви можете зробити або ж собака мордою вниз і планка чотири-вісім разів, а якщо хочете поглибити, не ускладнюючи з хвилею, можете робити собака мордою вгору та собака мордою вниз. Ну а завершуємо ми рухом ніг, і якщо ви будете даний комплекс робити систематично, результат гарантовано.